Привіт знову. 8 число, субота. Тільки сьогодні вже було відео, да, я поздравляв там. Дивіться ось. 8. 7 годин 10 хвилин, вечір. Прийшов тільки з пошти. І знову, да? <clears throat> Получив дві посилки. Одна посилочка прийшла мені з Закарпаття. От, зараз скажу. З Закарпаття. Від Івана Івановича. Так. Конкурс Іван Іванович. Селище Середня, це Закарпатська область. Це одна посилочка. Це чоловічок. Ми познайомилися геть недавно, може, з неділю назад. Якось він мені зателефонував, спитав, чи мені не потрібно кобер. Чи у нього є кобер, каже, лишній, якби. Я не виясняв, він займається продажами, я кажу чесно, мабуть, що ні. Просто прививав, у нього остався, каже, в мене багато є, ну осталося лишнього кобера, не треба кобер. Так я кажу, та я в принципі купував у Максима Моїсенка цей кобер, у мене є, якби. Ну, він каже, ну цей остався, каже, я вишлю безплатно, все просто, ну, шкода цей. Ну, кажу, ну, якщо лишнє викидати, звісно, ні, є що прививати. Думаю, якщо що, то ну, Олександру трошки нагородю. Коротше, ну, договорилися. Ну, от і вийшла, чоловік вийшов, якраз сьогодні восьма прийшов подарочок. Ну, якби не один, мало того, що жмут кобера, да, прийшов. Так ще й прийшло, я вже скільки раз і казав своїм глядачам, що я трошки, ну, не по цих ділах, ну, все одно, Іван Іванович, з повагою до вас я, звісно, протестую оце діло. Хоча я якби по життю, ну, не сказати, що я геть там ніколи не вживав. Уживав, ну, не так, щоб в мене просто організм не приймає цих речей. Ну, я ж кажу, я просто протестую, тим більше сьогодні якби і праздник жіночий, да, от за жінок, вибачайте, що ложкою, ну, скільки можу. Це вишня тут написано. Крепкеньке, но нічого подібного я в своєму житті, хоча я кажу, я не такий той пияка, не дуже в цих речах розбираюся, но дійсно оце нравиться. Не знаю, що це таке, чи це лікер, чи що це таке, ну дуже, дуже, да.
Так, і це у нас якби підписано Терен, да? А ну-ка. Попробуємо терена. За вас, жіночки, за всі. З праздником вас. Ого. <coughs> Це крепка річ, я вам скажу. <coughs> Да. Це. Іван Іванович, я вам дякую щиро, да? Ну ви ще вмудрилися ще до цього, ще й закуски прислати. Тут уже на мене було нападіння, да? Тут, не знаю, кілограм добрий сухих ковбасок, навірно, домашнього виробництва. Я так поняв, що це сухі ковбаски. Я продегустую зразу так. Да-да, сухі. У глибокому-глибокому дитинстві таке робили. Да. З магазином це не зрівнять. Ні-ні. Це геть. Я вам дякую, Іван Іванович. Ну так я просто це не оставлю, якби. Буду дзвонити і будемо лаятися, розбиратися з оцим усім. Бо такі речі це, ну, трошки нельзя. Надо теж з моєї сторони, я щось з вами поділюся, що в мене є там, розберемося. Ну, а другу посилку я вчора в Олександра ми там тести проводили. Ну, ви ще побачите це відео. У Олександра ми там багато чудили, розбирали секатори. Ну, а зараз ось мені прийшло. Зараз я вам камеру трошки нижче поставлю, щоб вам було видно, да? Та й... Ні, це не так, щось я далеко засунув. Так. Ось от друга посилка. Ну, це не подарунки, це я придбав, коротше. Оце, да. Зразу спочатку я один був купив, ось він. Ось.
Це той секатор, який, ну, скажем, зірка Ютубу, яким я там монети крушив, да, різав усі, все підряд, трубки, монети. Я розумію, що секатор не для цих речей, ну, як мені було понять, яка в нього сталь, <clears throat> як він держить заточку. Ну, після того я показував, що він там і бумаги, все це ріже без питань. Так я спочатку один купив. Ну, бо мені позвонили і запевнили мене, що в них є отакі секатори, ну, яку я показував у відео. А я кажу: ну, знаєте, ну, якщо є, пришліть, я куплю один. Ну, взяв от і купив один, да, а потім він прийшов, я через день позвонив та купив іще, коротше, ось, бачите, цілу кучу. Це не на продаж, не подумайте, що я тут собрався барижничати, ні. Це, коротше, якраз сьогодні 8, да, я вже один дружині подарив, один свахі, невістки, коротше, два там другу підуть. Ну, коротше, це все якби подарки, та й усьо, щоб я багато вам не розказував. Це, оце, що ви бачите, це означає, що це дуже гарна, якби, хороша річ. Бо, повірте мені, я трошки теж розуміюся на цих речах. Бо я якби, хто з самого початку бачив мій YouTube канал, я там інколи там був у себе в майстерні, да, то ви могли бачити, що ми трошки там якби зброю бачили. Ну, коротше, розуміюся на цих речах, і в мене багато інструменту СМТовського. Хто в темі, той знає, що це таке. Тобто я розуміюся і на сталях, і на всьому, якби, повірте, я знаю, що якогось би, ну, гадості я б не накупляв би оце скільки, тим більше на подарунки, понімаєте, щоб потім <laughs> красніть. Ні, так я в своїх руках я бачив, ну, і чувствував, що він може творити, і що я творив, бо всі ви бачили. Да? Через що я ось і виписав, я тепер якби геть роздарю і не буду думати, що я там, ну, щось негодне дав. Так що оце якось оце отак, така нота інтересна. До речі, я казав, що свій секатор я відправив, да, і теж його сьогодні на 8. Ну, тобто багато получили люди від мене посилок іменно сьогодні на 8. Там я й чубуки декому обіцяв, я зробив, і вони іменно сьогодні получили там. Три чоловіка получали чубуки іменно сьогодні. Получив секатор, прийшов чоловічок, як і обіцяв, що на 8 він буде, так він і прийшов. Ну і я ось, бачите, <laughs> теж получив, <laughs> якби, і подарки, і від себе, які я, ну, буду робити. І, ну, свій заказ получив, і подарунок від Івана Івановича.
У виді чубуків і оцих всіх смаколиків. Так що якось так. На цьому все. Усім дякую, що були зі мною. Ну, просто якби не міг не поділитися. Дуже приємно. Любиш, я сам люблю робити добро, і люди не остаються. До речі, не знаю, яка іще там посилка йде. Я ж уже і просив вас прямо на це, що ну не шліть мені чубуків або хоча б цей. Ну, питайте ви, люди, ну <laughs> чи ви хочете, щоб я вже не знімав кіно, бо я як запряжуся ото, то ви мене вже й не побачите. <laughs> Самі ж загоните <laughs> в землю туди. Ну, я маю в виду в роботу, так що не буде коли й голову підняти. Бо йде десь із Полтавської області, прочитав, мене ж, ну, як додаток стоїть на телефоні. Бемк, відкриваю. Посилка. Яка посилка? Откуда? Що? Написано чубуки. Що там іде? Поняття не маю. Ну, прийде, то, звісно, покажу, откуда, хто його вислав. Ой, все. Усім добра і миру. До побачення, до наступних відео.